Слава Перуну! І воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми воїнів наших і землі наші захищає, силами своїми наділяє. Сила Перунова – все честь і справедливість, тут і правда. Ану, передума Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже золоторунний, з громом, блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьки укусити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, рода славу співає. Тебе величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, якому златорун. Милостив все праведен єсть, прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю святу нашу рідну, Україну Русь православну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою до прані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так о Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні ви, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних до січі, за Україну Русь православну.
ідемо. Слава Богу нашому Перуну світлосяйному. Він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, а на межі права та яви, кони сварожі стерегти Україну, матір, Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, а вогнями многими виблискує. Все отцові наші кують мечі крицею у похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи, з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, нас православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти Україну Русь православною і усіх, хто нині захищає землі наші рідні, народ наш. Захисти їх святими перуницями, вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, аби народ наш в честі, благородстві, силі, славі своїй відродився. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, тероборонівці і всі, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Хай буде так! Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличе вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу воду святу, святу студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші божницю.
Могуть тверду богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, о святий Перуне батько наш, освяти духом своїм воїнів наших, захисників, захисників України. Хай прибуде в них сила могутня, сила праведна, честь і благородство. Хай захищай всіх воїнів славних, що під ним ходили. У цей світлий святковий день Великодня Дажбожого. Залишайся з нами і будемо славити Рарога, який вогонь віри у душі наші зносить і землі наші осяє, знак якого гербом нашим є.